Людмила Гаморя з донькою та сином принесли квіти на могилу свого чоловіка та батька Віталія Гаморі. Каже, другий Новий рік зустрічатимуть без нього.
Буде в нього теж гарна ялинка, так як у нас вдома. У нас вдома теж другий рік нема Нового року, ми ставимо маленьку штучну, не купляємо ми живих ялинок тепер. Не знаю, може, колись і буде для нас це свято.
Каже, чоловік загинув під час боїв поблизу Бахмута у травні минулого року. Перше поранення чоловік отримав, коли допомагав евакуювати побратимів. Дружина згадує, як чекали повідомлень від нього з передової.
Ми згадуємо останній Новий рік з ним, коли він до 10 вечора не був на зв'язку, їх завели, вони не могли, ну, їх не виводили з позицій. Це було, я не пам'ятаю навіть скільки, чи 5, чи 6 днів. Ми вже б ще святкувати не хотіли, ми сиділи, чекали його дзвінка, і він нам дзвонить начало 12 ночі. Їх вивели, вони такі щасливі, що вони туди виїхали.
Аби жила пам'ять про військового 57-ї бригади Віталія Гаморю, родина створила петицію на сайті президента, у якій просить проголосувати за посмертне присвоєння чоловікові звання Героя України. За 3 місяці вона зібрала понад 17 тисяч голосів. Щоб її розглянули, потрібно щонайменше 25 тисяч. До закінчення голосування залишилось 6 днів.
Син запропонував, каже, мама, наш тато герой, всі повинні знати про нього, що він герой. Кажу, синок, 25 тисяч голосів, ми не зможемо їх зібрати. Коли їх вже відправили, на складні бойові напрямки, мені він говорив, що він як не десь на якійсь трасі машини перевіряє, то він взагалі там якийсь держать, там десь, він був геть в другій стороні, був під Херсоном, коли вони звільняли Херсон. А мені говорив, що він під Одесою. Вони держали той Бахмут, там держали, там, ну, там людьми держали, людьми. Держали людьми, там, звісно, там загинуло, полягло дуже наших хлопців багато, вони всі герої. Взяла трошки світлини, яких ми навчалися з ним в одній школі, в одному класі, в Губівській сільській школі, це Компанівський район. Це ми ще тут навіть не зустрічалися, ми були дуже далекі до одруження. Взяла одну світлину з нашого весілля. У 2000 році ми одружилися. Були молоді, щасливі, жили біля батьків, у нас не було ніяких клопіт.
Розповідає, чоловік загинув, коли рятував побратимів з-під обстрілу.
Вони вийшли тоді на позиції, і коли у них був дуже тяжкий був бій перед цим, мені потім хлопці телефонували, казали, що така просто ситуація була, що перед цим наші дуже, дуже там тяжко стояли, але вони дали відсіч. Вони дали відсіч ворогу прямо, наскільки я знаю, що потім, це на другий день, коли вони заступили, оце 4 травня це було, четвер це був, вони почали обстрілювати їх такою тяжкою зброєю. Коли був Перший приліт то попало по сусідній позиції, була пауза, і він сам вискочив, побіг рятувати хлопців. Прилетів другий приліт і загинуло тоді 4 чоловіки.
У 2022 році разом звільняли правобережжя Херсонщини з-під російської окупації, розповідають побратими Віталія.
Хочу вас попросити проголосувати в петиції про надання Героя України посмертно моєму товаришу, побратиму Гаморі Віталію під позивний "Гамлет". Не один раз він рятував життя нашим пораненим побратимам. З наших позицій був обстріл. І одного з побратимів було тяжко поранено, і Віталя кинувся рятувати його життя. На превеликий жаль, наступний снаряд, який прилетів, обірвав життя нашого товариша Віталія.
Ми приймали участь в звільненні Херсонської області, в обороні міста Бахмут, де Гамлет і прийняв свій останній бій 4 травня 23 року. Село Богданівка, спасаючи своїх побратимів. Він себе зарекомендував як справжній побратим, командир. Він був у нас командиром відділення, виконував обов'язки.
Рідні зберегли лист, який чоловік написав на курсах командира стрілецького відділення.
Сержант сучасного ЗСУ повинен брати на себе відповідальність за збереження життя своїх побратимів особового складу. Не знаю, ми ще не навчилися жити без нього. В снах він до нас приходить живий, звичайно. Живий. Звісно, мало що вже розказує, то що, знаєте, кажуть, що з часом все, ну, сни вже не такі чіткі, і це, але його голос мені часто сниться, така посмішка його.
Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.